Всім привіт! Сьогодні закриваємо помідори з базиліком у банки. Цей рецепт для мене найкращий. У чисту вимиту банку кладемо перець горошок та перець духмяний. Далі кладемо гілочку базиліку, а на дно банки кладемо пару зубочків часнику та викладаємо помідори. Заливаємо гарячою водою, зверху накриваємо стерильною кришкою та чекаємо 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, цю воду зливаємо в ємність, в якій будемо варити сироп. Сюди додаємо яблучний оцет, далі додаємо сіль та цукор. Всі пропорції дивіться в описі. Доводимо до кипіння та кип'ятим 2-3 хвилини. Далі цим сиропом зразу заливаємо наші помідори та закручуємо кришку. Банку перевертаємо та лишаємо до повного охолодження. Ці помідорчики з базиліком на зиму просто ідеальні. Та й готуються вони надто швидко. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.